Президент України Володимир Зеленський наголошує, що якщо Російська Федерація захопить Україну, російські ракети будуть летіти на територію сусідніх країн. І це обов'язково станеться, хотітимуть цього їхні люди чи не хотітимуть. Як передає кореспондент УНІАН, про це Зеленський сказав на спільній прес-конференції з президенткою Словаччини Зузаною Чапутовою у Києві. Зокрема, Зеленський відреагував на скепсис серед деяких європейців, і, зокрема, на скепсис словацького прем'єр-міністра Фіцо щодо того, чи допомагати Україні. Глава держави вдячний словацькому народу за підтримку України, і, зокрема, за збір коштів на чеську ініціативу із закупівлі снарядів. При цьому, як нагадав Зеленський, раніше до чотирнадцятого року, до окупації російськими військами Криму і окремих районів Донбасу, частина українців, особливо на сході України, завжди казали, що треба знаходити можливості, як дружньо жити з сусідами-росіянами.
А потім, особливо коли були захоплені їх домівки, а потім, коли почалось повномасштабне вторгнення, гинули передусім їх діти, тому що коли був наступ, Сход руйнувався повністю. Окупація, масові розстріли, масовані розстріли, гвалтування і дуже багато страшного, про що, я думаю, ви, журналісти, чітко знаєте. І тоді частина наших людей, велика частина, які до цього думали, як нам побудувати дружні відносини, вони їх не хочуть чути ні про які відносини. Вони хочуть справедливості. Вони хочуть помсти.
Як додав президент, українці зі Сходу втратили усе повністю, близьких і рідних, домівки, стали вимушеними переселенцями і зрозуміли, яким Росія є ворогом, а не сусідом, не другом і не братом. Президент зазначив, що скепсис іноді існує, поки не прийшла війна до тих, хто його висловлює в Європі. Зеленський відзначив: я бажаю людям Словаччини, тим, хто живе ще у цьому скепсисі щодо планів Путіна, щоб вони ніколи не побачили з того, що побачили українці, щоб війна не прийшла на їх територію. Як сказав президент, якщо не допомагати Україні, то будемо слабкішими.
Путін буде йти до повної руйнації нашої держави. Повна окупація нашої держави – це говорить про те, що він буде на кордонах і вашої держави. І зараз я хочу, щоб ви звернули увагу на кордони між Росією і Україною. Чи прилітають ракети на нашу територію з території Росії? Так. Тому що це війна. Війна більш не має відстані для цих технологій. І якщо Росія буде на кордоні з вами, хочуть цього ваші люди, не хочуть, ракети будуть прилітати. Безумовно. Бо це війна, незважаючи, хоче цього та чи інша сторона.
Також він вважає, що деяким скептичним людям важливо розуміти, сьогодні їх діти ходять в школу, і я думаю, що набагато краще, якщо їх діти живі і ходять в школу не в підвал.